Для нас ця подія преображення є такою дуже радісною, гарною, такою з ефектом вау, бо Ісус преображається, Ісус в славі. Євангеліє дуже так детально описує, що його одяг став блискучим, таким білосніжним, що жодний білильник на землі не зміг би так вибілити. Тобто щось таке навіть до кінця незрозуміле для нас, ми собі цього представити не можемо. Але апостоли, ми читаємо, що вони були перелякані, що вони не дуже аж так радісно переживали цю подію. Ну, бо, думаю, кожен із нас так само би перелякався, якби в цей момент хтось із нас, бо Ісус був одним із них, вони знали, що це Господь, в якійсь мірі вже повірили в Нього, як в Бога, але Він був одним із них, Він проживав разом із ними кожен день. І вони це побачили і жахнулися, налякалися. І Петро каже, давай зробимо три намети, один тобі, один Мойсеєві і один Іллі. Однак він не знав, що говорив, бо так були налякані. В нашому житті є теж такі події, коли нам хочеться цю подію затримати, щоб вона не йшла далі, щоб так, як є, щоб так воно й було завжди, щоб на цьому зупинитися. Але Ісус не дозволяє апостолам залишитися на горі Тавор. Він каже їм, сходимо вниз, йдемо служити, продовжуємо нашу дорогу, яка буде вести до Єрусалиму, там буде страждання, там буде смерть і там буде воскресіння. І коли в нас, от ми можемо собі співставляти це Євангеліє, цей стан апостолів із своїм життям, що коли ми хочемо, щоб було так, як є, коли ми відчуваємо цей смак присутності Бога, якісь реколекції, або просто коли людині добре, коли є ця гармонія в стосунках із Богом, з іншою людиною, з собою. І тоді, власне, цей стан апостола Петра: Господи, добре нам тут, хай так залишиться, хай так буде завжди, щоб не було ніяких страждань, ніяких випробувань, щоб не було хвороби, смерті, хай так буде, як тепер, бо тепер добре.
Але Ісус цього не дозволяє. Вони сходять з гори і продовжують далі проголошувати Євангеліє. В цій події преображення Ісус відкриває апостолам небо, привідкриває їм так трошки, щоб вони заглянули, що їх чекає після смерті, щоб вони так відчули, трошки це пережили, може не в повноті, так як це буде після смерті, але щоб засмакували присутність Бога в Його славі. Для чого Бог це робить? Для чого Ісус це робить? Щоб укріпити їх у вірі, щоб вони були свідомі, що їх чекає після смерті, щоб ми були свідомі, що нас чекає після смерті. В цьому є велика різниця між християнином і невіруючою людиною. Християнин – це той, хто живе в цьому світі, ногами ходить по землі, а серце в небі, і завжди має цей погляд трошки далі, не лише в сьогоднішній день, не лише в свої обов'язки, не лише в те, що буде завтра, але якби іще далі, іще аж за цей поріг смерті християнин вміє побачити, що там мене чекає Бог, що я покликаний до життя в Божому Царстві, в Його славі. І преображення – це подія, яка зміцнює цю нашу свідомість, що нас чекає після смерті. Воскресіння Ісуса – це теж та подія, яка нам показує, що так, тут на землі страждаєте, мучитеся, несправедливості різні переживаєте, хвороби, страждання, війна і так далі. Але за порогом смерті нас чекає вічна любов, вічна радість, вічний мир, якого ми так сильно прагнемо. Ісус відкриває апостолам небо для того, щоб вони потім мали сили віддати за нього життя, щоб вони знали ціну мученицької смерті. Цікаво те, що апостол Йоанн був присутнім під хрестом. Всі інші апостоли порозбігалися, хтось десь там здалека дивився, хтось, як Петро, зрадив, сказав: я його не знаю.
І всі, крім Йоанна, загинули мученицькою смертю. Йоанн помер своєю природньою смертю. І всі ці апостоли, які віддали життя за Ісуса, вони знали ціну цієї смерті. Вони свідомо віддавали життя. І це преображення, свідками якого вони стали, воно було вже початком такої підготовки, що коли прийдуть ці випробування, щоб вони мали сили йти за Ісусом і бути Йому вірними. В нашому житті є теж дуже багато подій, які є вікном до неба. Багато подій. Наприклад, Євхаристія є одною з таких подій, яка є вікном до неба. Залежить від того, як ми цю Євхаристію переживаємо, як ми беремо участь на Святій Месі, з примусу чи з любові, з обов'язку, бо мушу, чи тому, що хочу тут бути на преображенні, бо Ісус мене запрошує на цю гору преображення. Не для того, щоб я тут щось робив, якось, не знаю, зусилля, але просто щоб був, щоб споглядав Божу славу, щоб пережив це преображення Ісуса. І щоб це преображення доторкнулося мого серця, відобразилося на моєму житті. Для цього ми маємо кожен день Святу Месу, кожного дня Євхаристія, яка нас перемінює. Такими подіями теж є, наприклад, може не подіями, подій є багато, але, наприклад, людина. Людина теж може бути тим, хто відкриває нам вікно до неба. Або я теж можу і маю бути для іншої людини тим, хто відкриває вікно до неба. І це завжди таке запитання на іспит совісті, чи я таким є, чи я іншій людині відкриваю дорогу до неба, чи навпаки закриваю цю дорогу до неба. Ісус каже, що біда тому, через кого приходить гріх, але навпаки благодать тому, через кого людина навертається до Бога. Любляча особа може бути тою, яка відкриває нам небо. Подія народження дитини, вінчання, день народження. Всі такі події, вони дуже важливі в нашому житті, тому що вони мають присмак неба. Навіть день народження, коли ми святкуємо, чи вміємо ми в цей день поглянути трошки вперед, подивитися, що так, Бог дав мені це життя, подарував мені з любові, але для того, щоб я це життя прожив і перейшов до вічності, до Божого Царства. Преображення відбувається щоденно, коли ми відкриваємось на присутність Бога. Які події, які особи в нашому житті є тим віконечком до неба. Подякуємо сьогодні на цій святій месі за події і за людей, через яких ми можемо бачити Божу славу. Амінь.